Слава Богу, дорогі брати і сестри. Давайте разом зачитаємо місце Слова Господнього, книга Дій святих апостолів, перший розділ з четвертого вірша. Дії святих апостолів, перший розділ з четвертого вірша. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возносити став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі остали при них та й сказали: Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Слава нашому Господу! Я б хотів поділитися саме під сьогоднішнє свято тою темою, що для нас дало Вознесіння Ісуса Христа. Що воно для нас дає? Чому Христові потрібно було вознестися? Найперше, коли ми прочитали цей текст, можна зауважити з цього тексту, що коли Ісус возносився, ця подія була настільки велична, ця подія була настільки дивна, що учні були так задивилися на небо, вони такого ще ніколи не бачили. Тобто тут показується, в якій славі, в якій величі воїнства небесного, в славі воїнства Божого возносився Ісус Христос. Тут показується, як його зустрічало саме небо, і зустрічало воно його як переможця.
Отже, для, ми можемо це побачити. І ще не тільки, а й ангели сказали, що, каже, ту саму славу, яку ви бачили, подібно в тій самій славі прийде Господь вдруге. Але Він же прийде вдруге не, не спасати людей, а забрати церкву свою і винести вирок суда безбожним людям. Отже, що для нас дає Вознесіння Ісуса Христа? Коли уважно читаємо ми всі разом Євангелію, ми можемо побачити, якби Христос не вознісся і не зійшов би Святий Дух. Не зійшов би Дух Святий, не були ми би хрещені Святим Духом, хто не є на цьому місці і пережив цю обітницю. Тому, коли ми читаємо Євангелія Івана, сьомий розділ з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий вірші, то там Ісус останнього дня свята говорив і кликав: хто прагне, нехай прийде і воду життя бере дармо. І каже, хто вірує в мене, як говорить Писання, ріки живої води потечуть із його нутра. І далі продовження є. Це ж він сказав про Духа Святого. Не було б ще Духа на них, не був би Ісус ще прославлений. А прославлений це мається на увазі не воскрес і не вознісся, і не сів ще праворуч сили Отця Небесного. Не був би ще Ісус прославлений, тому що не дано було Духа Святого для народу, для церкви Ісуса Христа. Коли ми можемо читати уважно книги Дій святих апостолів, другий розділ, тридцять третій вірш, ми можемо побачити. А отож, як правицею Божою був він вознесений, і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив він оте, що ви бачите і чуєте. Зауважмо, правицею Божою – це владою Божою, силою Божою Ісус був вознесений. І коли Він був вознесений, що Ісус, кого Ісус ізлив? Святого Духа. Якби Він не вознісся і не сів праворуч сили Отця Небесного, не був би даний Святий Дух. Ми можемо так само це уважно прочитати усіх, усій Євангелії. Наступне. Якби Христос не вознісся, ми би ніколи не мали вічного милостивого первосвященника. Не мали би. Тому що, коли ми уважно читаємо жертвоприношення козлів, телят, овець, воно не задовольняло Бога Отця. Воно не задовольняло, скажімо, це правосуддя, яке чекало людство за гріх, бо кара за гріх – смерть. І була, потрібна була досконала жертва, а ця досконала жертва – це Агнець Божий, це Ісус Христос. І коли Він звершив це, і коли Він воскрес, і коли Він вознісся, Він написано про нього, що Він став вічним, милостивим первосвященником ублаганням за гріхи свого народу. Слава йому за це!
Коли ми можемо читати послання до євреїв, сьомий розділ, то там написано такі слова з двадцять третього вірша. І багато було їх священників, бо смерть боронила лишатися їм. Але цей, що навіки лишається безперестанне священство, він має. Тому може він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитися. Зауважмо, завжди живий, щоб заступатися за нас. Ось тому ми можемо побачити навіть і в перше Петра третьому розділі з двадцять першого по двадцять вірші, де говориться за обітницю водного хрещення, а потім продовжується, що Ісус засів праворуч сили Небесного Отця, і йому поклонилися ангели сили і влади Божої. Тобто Він став первосвященником і буде залишатися первосвященником, ходателем аж до другого свого приходу, коли Він прийде забрати народ свій. Чому? Тому що в вічності не потрібно вже буде ні первосвященника, ні зцілень, ні вигнання нечистих духів, бо там нічого нечистого не увійде і не буде. Більше того, там не буде ні хворіб, ні крику, ні плачу, ні суму, бо перше минеться. Тому, коли ми читаємо, навіть, наприклад, послання до євреїв, перший розділ, ще одне місце писання за Ісуса Христа, Він був сяєвом слави та образом істоти Його. Тобто істоти Божества. Він відобразив повністю образ Божий, Божество саме відобразив Ісус Христос. Тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Отже, ми можемо бачити, що як би не Христос не вознісся, ми би ніколи не мали первосвященника. А зараз ми маємо первосвященника, і я би хотів сказати собі і всім нам, без його крові, яка пролита була приблизно майже дві тисячі років тому, і вона буде діюча до другого приходу Христа. Ніхто без нас, не то, що не спасений не став, а навіть би, коли нас Бог спас, і ми вже слідуємо Його шляхом, ми би не могли ніколи дійти до Царства Божого. Тому що ми кожен день потребуємо освячення. Ми кожен день потребуємо, інколи помиляємося, і прощення гріхів. Ми кожен день, тому і Іван навіть написано, перше Івана, другий розділ, коли ми читаємо, що діточки, віруюча людина, вона не має права грішити. Але, каже, якщо хто і упаде, десь помилиться, згрішить, то маємо ходатая, маємо первосвященника. Він є ублагання за наші гріхи.
Ось тому, якби не Він, якби не Його досконала жертва, якби не Його вознесіння, і не Він би не сів праворуч сили Небесного Отця, він, ми би ніколи не могли дійти вічне життя успадкувати. Він є наш первосвященник. Ми можемо завжди з відвагою приходити до Нього, склоняти свої коліна, просити в Нього прощення, просити в Нього сили, просити в Нього сили слідувати далі за Ним. Наступне. Якби Христос не вознісся, не було би дано дарів Святого Духа для народу Божого. Ми можемо це відкрити, послання Ефесян, і ми зачитаємо четвертий розділ сьомого вірша. Четвертий розділ сьомого вірша. Кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшися на висоту, тобто піднявшися – це вознісся, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, тобто що вознісся, що то як не те, що перше зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, тобто Ісус Христос, йде мова про Ісуса, той самий піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. Отже, ми бачимо, що якби Христос не вознісся, не було би дано дарів Святого Духа. Не було би дано цих служінь в церкві, де Господь у них настановив пресвітерями, апостолами, пророками, благовісниками, вчителями і так далі. Не було би цього. Не могло би бути будування народу Божого. Бо тому що для будування народу Божого потрібні дари Святого Духа. Потрібні дари Святого Духа. А ми бачимо, що Христос, інший переклад каже, зійшов на саму землю. Тобто, що це означає? Він себе унизив. Він став мало менше від ангелів на тридцять три чи на тридцять три з половиною років. На той час він себе умалив. Умалив. Для чого? Щоб ми збагатилися в його убоству. Щоб цю благодать дарувати для нас. Щоб і підкріпив він цю благодать своїм воскресінням і своїм вознесінням. Ось ми бачимо, для того Господь дав дари Святого Духа. Ми можемо читати навіть перший Коринтян, перший розділ, там написано, що через ці дари Святого Духа Бог робить народ свій неповинними, утвердженими, готовими до приходу Господнього дня. Тому Бог дарував, якби він не вознісся, цього би не було. Наступне, якби Господь не вознісся, ми би так само не могли мати участі в першому воскресінні або в підхопленні народу Божого. Хотів би всім нам задати питання, чи готові ми до зустрічі з Господом?
Кожен день людина має бути готова. Кожен день я маю бути готовий до зустрічі з Ісусом Христом, тому що ми лягаємо спати, встаємо. І добре, якщо ми лягаємо спати з Христом, встаємо, ходимо з Христом, прожили день з Христом. І навіть коли закінчиться наше життя, збудеться це слово, що написане в книзі Об'явлення. Блаженні ті мертві, які вмирають в Господі, бо вони від праць своїх заспокояться. Отже, ми бачимо, що ніколи ми би так само не могли мати участі в Воскресінні, в Вознесінні Церкви Ісуса Христа. Перший раз приблизно бачило, хай буде від ста до п'ятисот людей, оце Вознесіння Ісуса Христа. Другий раз, коли Христос прийде і церкву буде забирати, написано, що Його побачить кожне око. І навіть ті побачать, що Його прокололи і будуть плакати і говорити, говорити і плакати, горе поспадайте на нас. Це будуть говорити люди безбожні, які не пізнали Бога. Тому що буде великий гнів Божого, Божий, великий гнів Агнця Божого в приході Його. Але для нас, віруючих людей, хто щиро вірний залишиться до кінця, Господь каже, підійміть ваші голови. Коли все буде збуватися, оці події воєнні, і ще грядуть ще гірші часи, гірші епідемії, ще гірше гряде на землю. І коли все це буде збуватися, Ісус сказав, не плачте, так казав, опустіть голови. Ні. Він казав, підійміть ваші голови. Підійміть, тому що наближається ваше визволення. Тобто ця подія, це буде, я б навіть сказав, найславніше, що може бути в історії народу Божого, коли Церква Христова з'єднається разом з старозаповітніми і новозаповітніми праведниками і разом на хмарах назустріч Господню будемо підноситися і возноситися. І я хочу зачитати оце місце Писання, де саме про це нам говорить Господь. Перший Солунян, четвертий розділ з тринадцятого вірша. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо, і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Брати і сестри, цього воскресіння, того підхоплення прагнули всі старозаповітні праведники. Вони хотіли побачити день той, день той. Не тільки день приходу Христа, а день Воскресіння. Марта, що говорила, казала про свого Лазаря, коли Ісус говорив, воскресне твій брат. А Марта каже, я знаю, що останнього дня він воскресне.
Йов говорив, каже, я знаю, що, каже, прийде той день, що Господь мене підніме, мої очі його побачать. Всі вони вірили в це, брати і сестри, повітали це і визнавали це, що вони бажають небесної батьківщини. Отже, тут описується про ту подію, що в приході Христа саме відбудеться, умерші воскреснуть, всі праведники, а ми, що живі, хто дочекається е, цієї події приходу Ісуса Христа, ми будемо перемінені. І так подібно, як Христос возносився в тій славі, подібно церква в славі Божій, в славі Херувимів, в славі Воїнства Небесного буде підхоплена, взята на небо перед престол Божий в Новий Єрусалим. І так завсіди, безповоротно на землю, будемо знаходитися там. Алілуя нашому Господу за це. Це велика обітниця, брати і сестри. За це стоїть життя віддати, боротися, терпіти різні зневаги, переслідування, гоніння і зневажним бути, тому що теперішні навіть страждання нічого не варті проти тієї слави, яка чекає нас в приході Ісуса Христа. Нічого не варте. Коли ми можемо читати Євангелія Матвія, двадцять четвертий розділ, ми теж можемо читати про підхоплення церкви, коли буде підхоплення церкви в приході Ісуса Христа. І це гарно нам описує двадцять четвертий розділ, ми можемо взяти з двадцять дев'ятого вірша. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, це останні ознаки перед приходом Христа. Місяць не дасть свого світла, зорі попадають з неба, сили небесні порушаться, і того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, тобто в славі херувимів, в славі воїнства небесного, і з великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він, і з голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, тобто південь, північ, захід, схід, від кінців неба аж до кінців його. Отже, ми бачимо теж про підхоплення церкви. І останнє, і останнє. Саме коли ми будемо мати участь в першому воскресінні, ми можемо читати вірш перший Коринтян п'ятнадцятий розділ, там гарно воно це описується, особливо з дев'ятнадцятого вірша і до кінця, то там написано так. І описується, що ми будемо мати інші тіла. Для чого мати прославлені духовні тіла? Адже всі зараз умерші праведники, вони є в раю. Вони є в раю. Чому потрібно їм знову воскреснути, перемінитися, тобто або одягтися в небесні славні? Вони ще не мають цих небесних славних тіл, які ми будемо мати в приході Ісуса Христа. Чому так потрібно? Чому так важливо це мати, пережити це? Тому що це тіла будуть духовні, це тіла будуть небесні, це тіла будуть, як би сказати, подібними до Бога, до Ісуса Христа, до ангелів.
Тому що всі хоч старозаповітні і новозаповітні праведники, які умерші, знаходяться в раю, вони повноцінно вінця слави, підкреслюю, вінця слави божественної ще не бачать. А коли ми читаємо книгу Об'явлення і інші місця, то написано, що коли вони повністю побачать в приході Христа. В приході Христа. Для того нам потрібно небесні, духовні тіла, щоб коли буде відбуватися це воскресіння, зразу відбудеться переміна, і ми вже в тих духовних небесних тілах разом з'єднуємося з Господом і відкриється повнота вінця Його слави, Його божества, Його величі і Його краси. Слава Йому, брати і сестри! Але є велике застереження. Це я прочитаю перший Коринтянам п'ятнадцятий розділ дев'ятнадцятого вірша, яке по двадцять восьмий цей контекст. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Це звернення йде не до людей світу цього, тому що вони зовсім не надіються на Христа. Я маю на увазі, надії вони не мають. Надію може мати тільки той, хто щиро полюбив Бога на прихід Христа. А що це означає, тільки в цьому житті людина може надіятися на Христа? Це той член церкви, чи ті люди, які ходять в зібрання, яким Христос потрібен заради земних благ, заради земного життя, заради того, щоб кращу машину мати, кращий будинок, кращі євроремонти. І можна ну, багато і багато таких речей. Навіть заради того, щоб мати просто здоров'я. Но по поводу життя вічного, по поводу е, служіння Богу, виконання Його волі, щоб бути в Царстві Божому, їх це не цікавить. Їх просто цікавить те, щоб Христос задовольняв їхні земні бажання і не більше. Ось це їх цікавить. Тому Господь прирівнює таких людей, коли такі, такі люди надіються на Христа, вони найнещасніші від усіх людей в приході Христа. В приході Христа. Але далі написано, та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, тобто перший, який воскрес нетлінних в духовному, славному, небесному тілі. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих, бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. А потім кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки Він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній, смерть знищиться, бо під ноги його він усе впокорив. Коли ж каже, що покорно все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, що Бог був у всьому все. Отже, бачимо з цього контексту, що прийде той час, коли все це знищиться, а народ Божий, Церква Христова, буде до тих подій, коли все буде руйнуватися неба і землі, буде підхоплена, буде забрана на небо перед престол Божий. Тому я бажаю всім нам Що ми тут на землі, тут на землі старалися жити свято, старалися угоджувати Богові. Тому що який Христос, такий Христос. І якщо ми за час земного життя не навчимося або не будемо подібними до Христа, то ми не увійдемо в Царство Боже. Тому що написано в посланні до Тимофія, Господь знає тих, хто Його. Тобто можемо ми ходити в зібрання, але Бог знає тих, хто Його. І потім далі написано, хай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Я не помилюся, коли я скажу, від неправди всякий член Христової церкви, хай відступиться, хто називає Господнє ім'я. А потім далі постоїть міцна Божа основа. Міцна Божа основа – це нема іншої основи, окрім Ісуса Христа, окрім Його науки. І міцна Божа основа стоїть, це означає, Бог бачить тих, хто виконує Його Слово, хто живе по Його Слову, хто стоїть і опирається на Його Слово. Стоїть міцна Божа основа і має печатку оцю, Господь знає тих, хто Його. Тому хай Бог нас благословить, що ми тут на землі служили Йому, любили Його, а коли Він прийде, ми будемо учасниками підхоплення і вознесіння Церкви Ісуса Христа. Бажаю всім того, що ми так разом, як ми тут зібрані, діточки, ми, ніхто не лишився осторонь Царства Божого. Ніхто не почув цього голосу, що Господь скаже, відійдіть від мене, прокляті вічний вогонь. А що ми всі почули, коли закінчиться наше життя, чи коли прийде Христос, що ми почули цей голос. Рабе добрий і вірний, ти в малому бо вірний, війди в радощі Пана свого. Амінь. Хай Господь всіх вас рясно благословить.